Біля одного з будинків люди вишукувались у черзі за питною водою. У цистерні вісім з половиною кубів. Місцева жителька Катерина Хиженко каже, на основні потреби їй необхідно літрів п'ять.
Не стирать ніде нічого, відрів п'ять. Для домашнього побуту. Так в основному багато ж ми її з крана не розходуємо.
У черзі понад двадцять хвилин і місцевий житель Ігор Цех. Тим, як організували набір води, розповідає, незадоволений.
Зараз терміново треба організувати, щоб водоканал зробив на козлах гребенки по десять сосков, щоб зразу десять чоловік хоча б заправлялися, а не з одного соска весь мікрорайон. Це ж зараз ще малий розбор, тому що ще в людей є вода. А як вода закінчиться, черга буде аж до радіозавода. Я сьогодні мало буду набирати, бо я вчора набрав із цистерни. Тут цистерна стояла, я технічно набрав, зараз питної трохи хочу взяти.
На якість води не скаржиться, каже смілянка Ірина Карпова, проте їй потрібно багато.
У нас троє дітей. І посуди, і так, і ручки помить, жарко ж. Ну, стірка ні.
Вчора питну воду купувала в магазині, сьогодні прийшла набрати вже з цистерни, говорить місцева жителька пані Ганна.
У нас двоє дітей, двоє дорослих, то води нам не вистачає. Ну, ходимо ось два рази там, і в криницю ходимо, і сюди не вистачає. Це дуже велика трагедія для мікрорайону, для міста. Ну, будемо, так сказати, з цим боротися. Головне, що ми живі, люди живі, а все настроїться.
Працюю тут з дев'ятої ранку і до дванадцятої години, розповідає працівник комунального підприємства «Водгео» Сергій Нестеренко. За цей час людей було багато.
Ну, я думаю, що потрібно трошки більше підвозити.
У місцевому магазині воду підвозять постійно, аби закрити попит, розповідає директорка Людмила Таран.
Ціни ми не міняємо. Збільшився попит, звичайно. Завозимо дуже активно. Дефіциту води немає в магазині.
Сьогодні вже проплатили за матеріали для початку ремонтних робіт по заміні трубопроводу, каже міський голова Сергій Ананко. Працівники комунальних служб готові працювати цілодобово, аби якнайшвидше відновити водопостачання в місті.
Сьогодні ми вже розпочали земельні роботи. Сьогодні працює у нас техніка, ми розриваємо, готуємо канал і тунель для того, щоб прокласти новий трубопровід. Вчора у нас ще були резерви на четвертому підйомі водопостачання. В деякі мікрорайони міста ми подали воду з вісімнадцятої години до двадцять першої, тому люди запаслися питною водою. Сьогодні ми разом з працівниками Де Ес Ен Ес, також дякуємо за допомогу, по шести локаціям розвозили технічну воду в дані мікрорайони. У нас також пошкоджений Трубопровід централізованого теплопостачання. Сьогодні вже наші тепловики обстежили його. Це близько ста двадцяти — ста шістдесяти метрів пошкодженого трубопроводу. Зокрема, тільки матеріали будуть коштувати приблизно чотириста тисяч гривень, якщо в даному метражу ми будемо замінювати. По ка пе «Водгео» вчора підприємство проплатило шістсот шістдесят тисяч гривень за матеріали. Буде зроблено власними силами підприємства і допомогою Черкаси Водоканал. По тепловикам ми також плануємо це все зробити власними силами підприємства нашого комунального. Орієнтовна сума збитків – це більше двох мільйонів гривень.
Зі слів Сергія Ананка, на сесії міськради тридцятого серпня вони спрямують кошти на відновлювальні роботи дахів і вікон у закладах, які були пошкоджені вибуховою хвилею. Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.